Это был двадцать пятое февраля, второе, ну, вторые сутки войны. Я подъехал, я ехал на работу в Вышгород. Я подъехал на Романовский мост, на кругу возле Ирпень-водоканала. Меня кто-то с самообороны сказал: мост взорван, ты, ты туда не проедешь. Я разворачиваю, ну, по кругу и иду на Гостомель.
Ось цей Гостомельський міст тоді ще був проїзний, але його вже готувалися підривати. Пан Валерій, коли проїжджав цим мостом, бачив, як мінери саме розкручували велику котушку із підривним шнуром.
Говорю, вы занимаетесь минированием. Он, а что такое? Я говорю, нужно ехать взрывать шлюз на, на, Каза, на Ирпенской насосной станции в Казаровичах.
Валерій Панков на той час працював заступником начальника Офісу захисних масивів Дніпровських водосховищ. Як інженер-гідротехнік, він добре розумів силу води і як її можна застосувати в цих умовах. Бо навіть якщо ворога не пропустить зруйнований міст, то через нешироку річку можна кинути понтонну переправу і шлях до столиці відкритий. Щоб ворог не пройшов, треба було підірвати шлюз на дамбі в Казаровичах і затопити пойму.
Выход воды на заплаву речки Ирпень – это две с половиной тысячи гектар поймы, значит, четыре метра глубина, сто миллионов кубов воды. Значит, это непреодолимое препятствие в ближайший период. Я говорю, если это взорвать, то вода придет вот сюда. И в этот момент сидящий хлопец со Стугны кричит: колонна идет. Тот товарищ, который, ну, со мной разговаривал, военный, он говорит: мотай отсюда, едь на ка пэ, найдешь шамана. Или назвал второй позывной, я его забыл.
У пана Валерія часу для роздумів не було, з миті на мить в районі моста зав'яжеться бій.
Военный сказал: вали отсюда, ну, на, на общедоступном русском языке.
І ви повалили. Куди ви повалили?
Я повалил. <laughs> Я прыгнул в машину и погнал.
Ви знали, куди ви женете? Ну...
Не, но я понимал, что по трассе мне уже не ехать. Я поехал сюда, думаю, там где-то будет проулок, я найду его.
Чоловік від'їхав у бік від траси і зупинився між ось цими будинками. Звідси добре проглядався міст. Каже, був трохи розгублений, бо ж, як і багато хто, не сприймав війну як війну. Зайшов за ріг будинку і почав знімати все на свій телефон. На цьому відео добре видно два перші вибухи. Це наші підірвали техніку кемерівської колони. Вона саме під'їжджала до моста. Третій вибух – міст підірвано. Камера телефону фіксує час – двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року, нуль вісім вісімнадцять.
Як ви це знімали? Вам же ж тут кулі летіли, вам треба було якось...
Да мать их-то.
Ну ви що, ви залягли, ви прилягли, ви що, просто стояли і знімали?
Но я ж вам уже... Нет, я стоял, я, да, стоял и снимал. Но я же вам говорю, самураи, идущие на харакири, говорят, от судьбы не уйдешь, а жизнь — это только иллюзия.
А далі провулками Валерій виїхав на дорогу і дістався ка пе на Варшавській трасі на в'їзді в Київ. Ідею про затоплення заплави хтось мав вислухати там.
Меня подвели к старшему этой группы, или я там знаю. Вот это, и я ему все это объяснял. Ну, рассказал, что так и так, то-то, то-то. Он говорит, ты проще говори. Я говорю, ну нужно взорвать, придет вода, затопит территорию. Я говорю, это только в кино танки грязи не боятся.
Валерій каже, не знає, як і хто підривав шлюз в Казаровичах, але це було зроблено. У результаті висока вода дійшла аж за шлюз, який регулює осушувальну систему біля села Раківка, неподалік Гостомельського мосту, і затопила заплаву. І хто знає, якби цього не відбулося, чи не прорвалися б російські війська до Києва. А так просування ворога до столиці через заплаву річки Ірпінь стало неможливим.
Смотрите, вот это уровень поднимите еще на два с половиной метра. До трех метров подъема, понимаете, это все было затоплено. Затоплено было вот под те дома. На мой взгляд, основное, ну, основным препятствием стало от Дымера до Синяка, вот до сюда. Заплава, затопленная заплава, ну, сыграла свою роль.
Пан Валерій пригадує також свій драматичний шлях повернення того ж дня, двадцять п'ятого лютого, з Казаровичів в Ірпінь, де на нього чекала старенька мати. Дістатися звичним маршрутом було вже нереально, всюди зірвані мости. Треба було шукати об'їзні шляхи. На них і зустрівся з колоною кадирівців.
В районе села Блиставица, ну, ну, мне так кажется, я увидел кадыровскую колонну, которая по протяженности была километров пять-семь. Я за-, выхожу в левый ряд и иду на обгон. Колонна останавливается, выскакивают с машины двое в селе, это уже, наверное, в Блиставице. Выскакивают два кадыровца: открой багажник, отец. Я говорю, а какого вы тут делаете? Вы забыли двадцать четвёртое февраля сорок четвёртого года, когда ваш народ за сутки погрузили в вагоны и вывезли в Казахстан, и двадцать процентов сдохло, не доехавши до Ка-, Казахстана, а вы им служите как собаки.
Слухайте, а ви не боялися, що за таку, за таку ну, нахабність, е, можна сказати, перед ними вам могли розстріляти зору?
Я веду, я не, я, да пошли они вон, это, я дома, я на своей земле.
Така сміливість могла б обернутися для чоловіка трагедією, але, на щастя, окупанти його не зачепили. І пану Валерію вдалося доїхати додому.